Під час війни взяли, купили вакцин на триста мільйонів доларів. Взяли, купили П Л Р-тестів на сто мільйонів гривень і вісімсот вісімдесят мільйонів доларів в березні двадцять другого року взяли. Це не то, що вакцинатори.
Так, що поганого? Що поганого?
А де ці вакцини? Ми по чому їх купили? Ми до цього часу не знаємо це.
Ну, це точно не ваша справа, пане.
Ні, звичайно, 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 питання не в тому.
От при всій повазі. От не ваша справа як адвоката. От нехай Шабунін займається, НАБУ, там е, активісти, не знаю хто.
НАБУ зараз робить за чотири мільйони гривень, от теж питання. От я вчора, мені просто там знайшлись, почали скидати інформацію, я не слідкую за цим прозоро. Скинули вчора. НАБУ провело тендер, ремонт туалетів на чотири мільйони в своєму приміщенні, на чотири мільйони гривень. Навіщо?
А ви чого цим цікавитеся?
Я не цікавлюсь. От скинули. На чотири мільйони гривень НАБУ провело.
А ви на що про це говорите?
А питання, а більше чотири мільйони гривень нема куди діти?
А на що ви це говорите в публічному просторі? Чому цим не займаються спецоргани?
НАБУ самі проти себе.
Ні, не НАБУ. Ну я ж кажу, ну є ж у нас прізвище під антикорупціонерами.
У нас, да, у нас є, у нас є багато, от той же, то, що ми розповідали, Шабунін, Шерембій, ніхто нічим не займається. Є Національне агентство з відновлення України, пан Наєм. На свою компанію перечислив за звіти тридцять мільйонів гривень, тридцять сім мільйонів. От це я вчора в себе в телеграм-каналі. Просто мені скидають тридцять сім мільйонів гривень цілий рік робити звіти стосовно виконання міжнародних програм. Може, я чогось не розумію, навіщо наймати своє ж підприємство, чи це схема просто роботи цих підприємств? Тільки зі сторони. Оце маніпуляція. Ну, зі...
Ну ви ж це не покопаєте, ви ж це не розв'яжете цю задачу. Відповідно, це треба.
А це, да, ну ви ж розумієте, я ж не відношусь до оцих активістів, які цим займаються, які постійно в усі засоби масової інформації.
Тоді й не кажіть.